За двадцять три тисячі доларів в селі Микуличин на продаж є десять сотих під будівництво. З однієї сторони відкривається ось такий шикарний краєвид. А діляночка наша знаходиться ось тут. Поміж ділянки у нас іде лінія зі світлом. Діляночка у нас обгороджена. На ділянці, ось бачите, такі класні дорослі дерева є. І діляночка межує з лісом, щоб ви розуміли. Ось це наших десять сотих. Спереді у вас буде ліс. Отак воно виглядає. Дуже цікавий варіант. Ця діляночка знаходиться в Микуличині. В тій стороні триста метрів комплекс Моріон, двадцять котеджів, ресторан, спа, басейн. Від центральної дороги приблизно три кілометри. Дорога гарна, підсипана щебенем. На дану діляночку ви заїжджаєте в будь-яку пору року. До Яремча буквально там шість-сім кілометрів, до Буковеля тридцять кілометрів від даної діляночки. Цікава пропозиція. Зразу собі з будиночка виходите в ліс і можете йти по грибочки. двадцять три тисячі доларів. Діляночка під будівництво. Ціна доволі хороша. Номер під відео, телефонуй і купуй.